Не раз пошкоджував свою автівку у цій ямі досвідчений водій Сергій. Розбита дорога єдина, що веде до його будинку у приватному секторі А Н Д району.
Вулицю заїхати ніяк невозможно, то що починаєш горнути бампери. Далі по вулиці їдеш, так само човгаєшся порогами зимою. Просто-напросто заїжджав в вулицю, підірвав бампер, підірвав фари. Заїхати, виїхати і заплатити за бампер дві тисячі гривень за те, що я заїхав тільки в свою вулицю.
Асфальту на вулиці Читинській ніколи не було. За роки експлуатації ґрунтовка тут просто провалилася. Зараз замість дороги суцільні ями, які майже неможливо об'їхати, скаржаться люди. Неодноразово місцеві зверталися по допомогу, однак марно.
Протягом дві- двох років зверталися до, до різних інстанцій, відповідь е, дають, немає коштів. Ну, я думаю, може зрізати ці ями, вирівняти чи чимось засипати.
Люди навіть скооперувалися і латали дорогу власними силами, але робити це щоразу, кажуть, доволі дорого.
Своїми силами ми підсипали і шлакоотвал, і граншлак, і гравій возили. Ми в прошлому році найняли бульдозера. Ну, ми три тисячі заплатили і сто метрів. Ну, відкіля, звідки в нас такі? В нас грошей таких немає.
Складно тут пересуватися і на велосипеді, а це, між іншим, найпопулярніший транспорт серед місцевих. Люди жаліються, подекуди ями настільки глибокі, що їздити просто небезпечно.
З внуком падала. Ну, обминаєш же яму, а в ній вода. Воду поки обминув, в другу яму попав. Ноги поздирані, руки поздирані, і носа розбивали.
А під час дощів вулиця взагалі пливе і перетворюється для людей у справжню смугу перешкод.
Дуже погана дорога. Ми страдаємо всі. Дуже велика грязь і великі ями. Хтось винесе кирпичики положить, хтось досточки винесе положить. Було давно вуглем топили, то виносили всяку жужелку, висипали в ямки. А зараз беруть лопатки, підчищають.
У міськраді кажуть, майже всі дороги у приватному секторі Дніпра у такому стані і ямковий ремонт їм не допоможе. Мова йде про асфальтування з нуля, але на нього поки що немає коштів.
Забезпечити асфальтним покриттям кожну вулицю в місті при всьому бажанні міської влади це неможливо. На це потрібні десятки мільярдів і навіть не гривень. Зараз ще діє п'ятсот дев'яноста постанова. От на даний момент місто може виконувати тільки поточний ремонт основних магістралей.
Чиновники марних обіцянок людям не дають та одразу наголошують, найближчим часом розраховувати на ремонт доріг приватного сектору не варто. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.